Привіт! Мене звати Аліна Силіна. Я випускниця Глухівського агротехнічного фахового коледжу СНАУ у 2022 році. Навчалася на відділенні економіки та інформаційних технологій за спеціальністю фінанси, банківська справа та страхування. Набуті навички у коледжі дали мені змогу здобути бажану роботу за фахом. Ще під час навчання я отримала дуже гарну і престижну роботу в банку, де працюю і зараз, чим дуже пишаюсь. На сьогодні я маю вже рік банківського стажу. Любов до своєї справи мені прививали в коледжі такі викладачі, як наш куратор Кліндух Ірина Віталіївна, Дзикілєва Оксана Анатоліївна, Середа Інна Анатоліївна, Лазарєва Тетяна Анатоліївна. Я назавжди запам'ятаю їх поради та настанови. Моє студентське життя було насичене та веселе. Окрім навчання, я була ще й активною учасницею позанавчального процесу. Рік займала посаду голови студентського самоврядування, що дало мені дуже гарний досвід для майбутніх звершень. Сподіваюся, що в майбутньому мій рідний коледж вийде на ще вищий рівень, матиме таких же професійних викладачів, як і зараз, і буде випускати справжніх і кваліфікованих спеціалістів.